Я пізнаю світ, тиждень 33, урок 293, мандрівка Україна. Досліджуємо Червону книгу України. На початку уроку помандруємо, помилуємося природою України.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Познач правильні твердження. Читайте, позначайте правильні твердження. Хвилинка. Даміре, що ти позначив? Будь ласка.
Кажан належить до класу.
До класу ссавців, так, позначаємо. Кажан належить до класу ссавців, це правильне твердження. Людмила, яке ще твердження ти позначив? Дякую, Даміре. Ще дамо можливість іншим.
Кажани харчуються комахами.
Кажани харчуються комахами. Так. Що ще ми позначимо? Хто вже знає? Що ще, діти, ще одне
Всі
Вид
твердження?
види кажанів України занесено до Червоної книги України.
кажанів України занесено до Червоної книги України.
Так, так. А ось одне неправильне, да?
Так.
Кажани впадають у засік, впадають.
Вода.
Тобто не тут треба закреслити, тоді буде все це правильно. Добре, вчора ми з вами дізналися про кажанів, а сьогодні дізнаємося про кота лісового.
Про кіз.
Отже, прочитаємо про кота лісового. Читаємо разом з диктором.
Він такий милий. Можна його вирізати хоча б?
От зараз ви дізнаєтесь про нього, що там можна з ним робити, що не можна.
Ні, вирізати з учебника.
А, вирізати, то вирізати, то не страшно.
Так, він дуже милий.
Да, схожий на котика, надзвичайно, але все ж таки це не домашній кіт. Читаємо про нього.
Але його можна приручити.
Кіт лісовий – хижий дрібний ссавець. Зовні схожий на звичайного свійського кота, проте більший. Має характерну особливість – хвіст з кількома темними смугами й чорним кінчиком. Хутро густе, сіро-рудого забарвлення, очі світлі. Живе в глухих широколистяних та мішаних лісах. Удень відпочиває в затишку, а під вечір виходить на полювання. Харчується здебільшого мишами, птахами, яйцями птахів, плазунами, ловить рибу в мілких водоймах. Спритно лазить по деревах. Житло облаштовує в дуплах старих дерев, серед скель, у чагарниках, старих норах інших тварин. Лігвище вистилає травою, листям, пухом птахів. Видає різні звуки – шипить, фиркає, нявкає. Як усі дрібні кішки, може муркотіти. Тварина вкрай обережна й полохлива, любить усамітнення. Природні вороги – рись, великі хижі птахи, вовки, лисиці. Кота лісового занесено до Червоної книги. Нині в країні щонайбільше 500 особин. Це одна з найрідкісніших тварин. Та навіть це число зменшується через вирубування лісів і мисливство. Найбільша популяція котів у карпатських лісах. Неволю переносить важко, не приручається.
Отже, Ліза почула, неволю переносить важко, не приручається. Може жити в дикій природі, у лісі. Бачите, дуже рідкісна тварина. 500 особин. Це дуже мало. Отже, занесений до Червоної книги України. Так, зовні схожий на звичайного свійського домашнього котика, такий же ж сіренький, хвіст смугастий має, світлі очі, але, як ви побачили, то зовсім не домашній котик. Наступне завдання у нас таке. Спочатку переглянемо відеофрагмент, а потім попрацюємо зі світлинами. Отже, переглянемо відеофрагмент про котика.
Ось такий кицюнька. Ну, точно тобі як домашній. Ох ти. Так, гарний котик. Так. І зараз розгляньте світлини. Дивіться. Так. Уяви, що ти створюєш репортаж про життя лісового кота. Підпишіть кожну світлину, напишіть якесь речення під світлиною. Діти, щоб вам було легше, можна користуватися текстом. І якщо ви не можете придумати своє якесь речення, то можете знайти речення з тексту, яке підходить до тієї чи іншої світлини. Зрозуміли? І підписати.
Можна я?
Отже, зараз попрацюйте спочатку самостійно, даю вам 2 хвилини, щоб ви підписали кожну світлину. У вас повинен вийти такий репортаж. Ну, мабуть, першу, щоб це був репортаж, треба представити нашого кота. То тут першу світлину можна написати «Кіт лісовий». Ось так, отак. З чого почати? Кіт лісовий. І можна продовжити, що це у нас хижий дрібний савець. Хижий, або можна хижак написати.
Оксана Василівна, так можна його вирізати?
Хижий, та вирізай. Дрібний савець. Так. Так. А далі вже підписуєте ви. Ось ми представили котика, почали з цього наш репортаж, що ми представили його. Так. Як можна підписати ось цей малюночок, що поруч?
О,
Шукайте в тексті, кажу, якщо не можете своє, знайдіть в тексті.
Спритно лазить по деревах. Ну, для цього.
Оце ось тут можна написати: спритно лазить по деревах.
А, давай
Або ну, у другій світлині можна написати "котик стрибун".
Так, але ми ж створюємо репортаж, як і домашні коти любить що? Полювати за птахами. Тож бачимо, підстрибнув, він же ж не просто так стрибає.
Хоч однак тісно харчується здебільшого мишами, птахами, яйцями птахів, фазанами, ловить рибу в мілких водоймах.
Лізо, не треба перечитувати текст. Обираємо тільки саме щось таке, що можна підписати, так?
А подивіться на котика.
Далі подивіться, ось тут, далі іде так важно. І там на світлині мені начебто, що це вечір. Ввечері виходить
Ввечері виходить на полювання.
на полювання. Отже, ось цю третю світлину можемо так підписати. Ввечері виходить на полювання. Так, зараз ось тут приберу. На другий рядочок перейдімо. Як ви ось цю підпишете отут у снігу?
Переносить холод.
Ну, то всі вони переносять, хто як.
Живе в широколисних та мішаних лісах. Так?
Але тут у нас не видно лісу. Ну, хай, можна так. Тут ми написали вже спритно лазить по деревах, так? Поки що оцього в снігу залишимо. Спритно лазить по деревах напишемо. Добре. Ось тут подивіться. Смалям.
Гарний, <clears throat> гарна мати, гарний
Так, виховує малят, але що?
тато.
Не приручається, да? Пам'ятаємо? Так. Ну, можна підписати, може муркотіти. Я ось навіть собі уявила, як він муркотить тут своєму малесенькому кошенятку.
Оксана Василівна, ось Оксана Василівна, ось я знаю, що ви там казали, не приручаючи, можна до останнього третього рядочку найперше, тому що він таки спить у лісі.
Угу.
Можна написати не
Так, ви можете писати, що вам подобається, діти. Це ми, наприклад, да? Ось тут дивіться, котик в снігу.
Добре.
У нас є таке речення, я ось щойно його побачила. Любить усамітнення. Теж можна ось тут написати, так? Так, і до третього рядочку. Удень відпочиває в затишку. Як і всі коти любить поспати, так?
Угу.
А ось тут стрибун такий. Що ми можемо написати?
Може, хочеш зловити якусь пташку або бабочку.
Так, так. Угу. Полює, так?
Так.
Але ось іще одна у нас теж репортаж ми створюємо. То що ми?
Готується на Пасху. Мій кіт так часто робив, коли хотів кудись стрибнути.
Так, так, так. Готовий схопити здобич. Неволю переносить важко, я бо тут написала, де в стрибку. Ось такий він. Любить волю, бачите? Не приручається. Отже, це лісовий кіт, схожий зовні на домашнього кота, але це хижак, дрібний хижак, савець. Живе в лісі, занесений до Червоної книги, тому що мало їх залишилося. Одна із найрідкісніших тварин. Ось так. Розв'яжемо задачу. Хвилинка математики. Перша задача, вправа шоста. Лісовий кіт подолав відстань 12 метрів за 4 однакових стрибки. Ось бачите, зробив 4 стрибки і подолав відстань 12 метрів. Я тут доповню нашу схему, що це 12 метрів.
За скільки стрибків він подолає зворотний шлях, ці ж 12 метрів, якщо кожен його стрибок буде на 1 метр коротший? І так, лісовий кіт подолав 12 метрів за 4 стрибки. Діти, чи можемо ми з вами знайти, скільки метрів становить один стрибок? От всього 12 метрів за 4 стрибки. Один стрибок скільки буде становити метрів? Ось як знайти довжину одного стрибка? Що треба зробити? Ну, на скільки частин поділили 12? Я вас не чую. Кажіть. 12 на скільки частин поділили, Лізо?
12 поділили на 1, 2, 3, 4.
Де на 1? На 4.
Я ж сказала.
Отже, поділіть 12 на 4. Скільки буде один стрибок становити?
3 метри.
Людо? 3 метри. Це коли він стрибав перший раз, так? Потім зворотний шлях, повертається назад. І його, можливо, він втомився. Його стрибок став коротшим. Яким стане його стрибок? Був 3 метри, став на 1 метр коротший. Що зробимо? Діти, перший клас. Що треба зробити? Від 3 відняти 1, скільки буде?
3 відняти 1 буде 2 метри.
Два.
2 метри тепер став його стрибок. Отже, скільки ж тепер раз треба йому стрибнути, щоб подолати, щоб прострибати оці 12 метрів? Якщо один стрибок 2 метри, то скільки раз по 2 вміщується в 12? Скільки?
6 разів.
6 раз. Ось 6 стрибків йому треба зробити, щоб повернутися назад. Ось так.
Друга задача, подивіться. Тепер два лісових коти стрибають одночасно. Перший кіт за один стрибок пересувається на 1 метр. Ось, бачите, перший кіт. Ось, зробив стрибок, це 1 метр. А другий зробив стрибок, і це 3 метри. За скільки таких стрибків відстань між ними дорівнюватиме 10 метрів? Як нам це знайти? По-перше, давайте знайдемо, на скільки метрів більше або дальше стрибає другий кіт. Один стрибнув 1 метр, другий 3 метри. Наскільки другий далі стрибає? Даміра, як знайти? Треба від 3 відняти.
<clears throat> Треба від трьох відняти один, буде два. Тобто на 2 метри кіт далі стрибає.
Отже, так, на 2 метри він більше стрибає, другий кіт, так? Мабуть, якийсь міцніший кіт. Так, а тепер нам треба знайти, коли ж між ними стане відстань 10 метрів. От скільки раз по 2 вміщується в 10? 10 поділимо на 2. Це буде скільки?
Буде
5.
5 разів вміщується в 10.
Так, отже, через 5 стрибків якраз відстань між ними і стане 10 метрів. Ми можемо це перевірити. Дивіться, перший котик зробити повинен 5 стрибків. 1, 2, 3, 4, 5. Ось тут він зупиниться. І другий котик повинен зробити 5 стрибків. Але дивіться, другий кіт стрибає на 3 метри. Тобто в кожному стрибку у нас 3 метри. Так, 1 є, 2, 3, третій раз стрибнув, четвертий раз стрибнув і п'ятий раз стрибнув. Так, а тепер подивіться, ось тут повинно бути 10 метрів. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Правильно ми з вами розв'язали. Ось, коли кожен зробить 5 стрибків, то відстань між ними буде 10 метрів. Ось так.
І наступна задача. Логічна задача. Будь ласка, Йой, Квапка, Бубу та Ая підготували презентації про тварин Червоної книги України. Хто про яку тварину розповідав, якщо відомо? Ая цікавиться тваринами, що мешкають у степах і напівпустелях. Йой під час підготовки презентації дізнався чимало про морських ссавців. А Бубу обрав тварину, яка взимку не впадає в стан заціпеніння. Подивіться, у нас подана така табличка. Записані тут наші герої Йой, Квапка, Бубу, Ая.
А,
І записані тварини: їжак вухатий, кажан, кіт лісовий і афаліна чорноморська.
Бубу.
Так, хто про яку тварину розповів, якщо відомо, що Ая цікавиться тваринами, що мешкають у степах і напівпустелях.
Можна я?
Якою тваринкою цікавиться Ая? Що це за тваринка, що мешкає в степах і напівпустелях? Це хто?
Їжак вухатий.
Вухатий. Це їжак вухатий. Добре, правильно. Далі.
Бубу кажан.
Йой дізнався про морських ссавців. Про кого Йой дізнався?
Афаліна Чорноморська.
Про Афаліна Чорноморська.
Так, далі. А Бубу обрав тваринку, яка взимку впадає в заціпеніння. Кого
Кажан.
Кажан.
Бубу? Кажанчика.
Кажан.
І лісового кота хто вивчав?
Квапка.
Квап.
Квапка. Те, що залишилося. Ось так. Отже, і ми сьогодні з вами теж вивчали лісового кота. І тепер у нас ще одне цікаве завдання. Намалюй кота однією лінією, не відриваючи олівця від зошита за зразком сторінки 47. Що ж, рухаємося на сторінку 47 і будемо зараз з вами малювати кота. Так, кого нема друкованого зошита, візьміть аркуш якийсь. О, ось наш котик. Ну що, спробую і я намалювати цього котика. Якийсь колір візьму, теж чорний візьму. Добре. Так, побачили, ось звідси, да, треба так, ось так, ось так починати. І так, котик сидить, чи це у нього хвіст, чи то не знаю що. Ой, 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 щось у мене кіт такий виходить не дуже. Ой. <laughs> Кіт не дуже виходить, але я стараюсь. Вушко, мордочка. Більше на собаку схоже, <laughs> не на кота. Так, сюди.
Ну, <laughs> якся так.
У мене якийсь товстунчик вийшов.
Так. На мене більш на собачку. Ліза, на твого не схожий псюрика. Так, щось.
Так, дуже трішка можна.
У мене на Оксану Васильівну схоже.
Так, трішки не.
Теж якийсь собака.
Да, отут трішки я й морду якось видовжила. Ну нічого, якщо ще другий раз спробувати, то тоді буде.
У мене недоптах якийсь клюв я малювала.
Так, ми потренуємося, і у нас все буде гаразд.
У мене вийшов кіт, але якийсь товстунчик.
Товстунчик, ну добре, і то непогано. Так, а ну ж бо покажіть своїх товстунчиків. Покажіть, що в кого вийшло. Можете показати? Цікаво подивитися. Дамірчик, ти намалював кота? Покажи, що там в тебе вийшло. Так, Люда бачить, да. Ну, гарний кіт, схожий на кота. Соня, що там у тебе за кіт? То гарний кіт, дуже гарний. Так, добре. Так, ще хто продемонструє своїх котів? Так, добре. Ну що ж, я б хотіла наш урок сьогоднішній закінчити пісенькою про тварин. Можна порухатися і потанцювати. І так, вмикаю пісеньку про тварин. Начебто вона ось тут у мене була. Так, скажіть мені, чи видно її на екрані?
Так.
Видно. Ну що, пропоную всім порухатися, потанцювати.
Хто годує молоком, хто буває хижаком, тігри, їжаки, дільфіни, місце тут і для людини. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Вкрите пір'ям їхнє тіло, мають всі і дзьоб, і крила, голуб, страус і пінгвін, це птахи всі як один. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Їм так гарно у воді, як же дихають тоді? Ось акула субмарина, зябра має ця тварина. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе.
Саламандри і ропухи, і тритони, відчайдухи, всі вологу шкіру мають, швидко плавають, стрибають. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Змії, ящірки, гнучки, плазуни усі прудки, черепахи й крокодили яйця у пісок зарили. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Ну хто це? Шість кінцівок у жука, пісня у бджоли дзвінка, із личинок виростають, хтось повзе, а хтось літає. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Хто, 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 хто.
Так, ось так. Пригадали всіх тварин. На цьому наш урок закінчено.